Дорогі тернополяни, українці, друзі! Усі ми з нетерпінням і радістю чекаємо новорічно-різдвяних свят. Це час для тісного сімейного спілкування, час для планів і підсумків, час для свята. У ці святкові дні я щиро вітаю всіх тернополян, які своєю щоденною працею роблять наше місто кращим. Від імені усієї тернопільської громади щиро вітаю наших земляків, які сьогодні воюють на Сході, волонтерів і доброчинців. Дякую за вашу жертовність і любов до рідного краю. У ці святкові зимові дні ми, українці, традиційно за святковим родинним столом славимо Господа Бога колядками, даруємо подарунки своїм рідним і близьким, найцінніші з яких це наше тепло, увага і любов. Нехай же новорічні і різдвяні вінчування дарують сили наснаги до щоденної праці і боротьби. Нехай будуть здорові наші діти і батьки, нехай тепло, затишок і благополуччя перейдуть в кожну тернопільську оселю. Веселих свят! Христос рождається!